Багато хто починає свій день з кави. Я це зовсім не засуджую, бо також дуже полюбляю цей чудовий напій. Але щоб прокинутися швидше, наповнити себе зранку енергією, розігнати кровообіг, пропоную вам розпочати день з мобільної ранкової розминки. У цьому відео я покажу вам 5 простих, але дуже енергійних вправ, які зарядять тіло та мозок і налаштують ваш успішний плідний день. Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом вивчаємо і практикуємо різноманітні корисні для кожного з нас вправи. Тож ось вправи, рекомендовані фахівцями-реабілітологами для пробудження зранку всіх внутрішніх процесів. Розпочнемо з легкої дихальної практики. Дихаємо в живіт. Нагадаю, вдих через ніс, видих через рот. Отже, станьте рівно, ноги на ширині плечей, руки на живіт. На вдиху розводимо руки в сторони, при цьому живіт м'яко розширюється. На видиху з'єднуємо руки перед собою, живіт підтягується. Зробимо 5 повторів. Такий тип дихання насичує мозок киснем, знижує ранкову втому, активує парасимпатичну нервову систему. І розпочинаємо наші енергійні вправи. Можете, до речі, включити приємну ритмічну музику для супернастрою. І перша вправа – кругові рухи плечима назад. Ноги на ширині плечей, тіло вільно рухається, розслаблене, руки вдовж тулуба, вільні, коліна м'які. Робимо кола плечима назад. Можете під час цього руху трішечки присідати. Дихання коригуйте з рухами. Пробуджуємо свій кровообіг. Продовжуємо одну хвилинку у зручному для вас темпі і динаміці. Друга вправа. Знову кругові рухи, тепер це почергові рухи назад руками. Одну ногу поставте для опори вперед, вдих, коло одною і другою руками, видих, знову коло двома руками. Зробіть по 30 секунд з опорою на кожну ногу. Ця вправа знімає затерплість, розганяє лімфу по тілу, позбавляє головного болю. Третя вправа – звукотерапевтична вправа. Вона направлена на активацію роботи серця і органів грудної клітки. Робимо одночасні кола руками назад. Одна нога винесена вперед для опори, вдих, коло руками назад, видих, робимо активний рух ліктями в сторони на рівні грудної клітки. І вимовляємо склад Ха. Ха.
Ха! Ха! Фізіотерапевти радять ці рухи як ранкову профілактику остеохондрозу та для відкриття грудної клітки. А звукотерапевти додають, що склад Х активує і оздоровлює серце і органи, розташовані в районі грудної клітки. Повторюємо цю вправу на протязі однієї хвилини. Четверта вправа – марш на місці з руками. Легко й динамічно маршируємо на місці, піднімаючи коліна на комфортну для вас висоту та активно високо відводимо руки в сторони. Дихання координуємо з рухом. Наприклад, якщо вдих – рух руками вліво, видих – рух руками вправо. Продовжуємо приблизно одну хвилину. Ця вправа піднімає пульс до здорового ранкового старту і заряджає енергією. П'ята вправа. Завершуємо нашу ранкову бадьорість відомою вправою, яка наповнює нас енергією. Положення ноги на ширині плечей, коліна м'які. Робимо почергово активні рухи руками паралельно тулубу. Вверх, вниз, підіймаючись при цьому на носочки. Руку внизу максимально заводимо назад. Вдих, одна рука вверх, друга вниз і стаємо на носочки. Опускаємося на стопу під час зміни рух, трішки присідаємо. Видих, змінюємо положення рук, знову стаємо на носочки і повторюємо вправу одну хвилину. Ця вправа відкриває грудну клітку, стимулює серцево-судинну систему, піднімає рівень ендорфінів. І це дуже важливо – отримати під час занять позитивні емоції, порадіти, адже радість підвищує імунітет і знижує рівень стресу. Усі ці вправи займають 5-6 хвилин і безпечні для більшості людей 50+, якщо робити їх у комфортному темпі. За бажанням їх можна доповнити вправами з нахилами в сторони, з присіданнями або включити ці вправи до свого комплексу ранкових вправ. Ну що ж, ці 5 вправ зранку подарують силу, ясність і гарний настрій. Спробуйте робити їх щодня. Розпочинайте свій ранок з енергією. А я дякую, що ви були зі мною. Пишіть, як ви себе відчуваєте після цих бадьорих ранкових практик. Пропонуйте ваші улюблені і корисні вправи, будемо разом практикувати. Підписка і лайк, якщо було цікаво. І бажаю вам чудового самопочуття, гармонії, яскравої життєвої енергії. Ну ось, а тепер можу йти і смакувати свою улюблену каву.